Деколи ми чуємо про нові можливості. Але чи використовуємо ми їх? Саме тому в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому році ми не купили біткоін, ми не купили акції Google, Apple, акції Amazon. І це відбувається тому, що коли щось з'являється нове, люди не вірять в це, сумніваються і не довіряють. Тому ось до вашої уваги ще один такий глобальний проект, який може вирішити ваше майбутнє. А саме клуб LiveGood. Ви тільки подивіться, щохвилини сюди реєструються по декілька людей з усього світу. І саме що цікаве, що щотижня вони отримують виплати. Так що розбирайтеся, якщо будуть питання, звертайтеся. І не проходьте повз нові можливості.